У понеділок, шостого листопада, в Сумах із шаною, приклонивши коліна, рідні, друзі та бойові побратими провели в останню путь героя-земляка, мужнього старшого солдата Олега Ващенка. Військовослужбовець за покликом серця з перших днів повномасштабного вторгнення боронив Україну від російських окупантів, служив на посаді водія номера обслуги другого зенітного артилерійського відділення зенітно-ракетного артилерійського взводу роти вогневої підтримки сухопутних військ. Загинув відважний воїн-оборонець двадцять четвертого жовтня поточного року в Донецькій області під час артилерійського обстрілу. Йому назавжди залишиться тридцять дев'ять років.
Розривається душа про таке казати. Дуже хороший був сім'янин, і син, і сусід, і взагалі.
Це був ангел на землі.
Дуже хороший хлопчик. Він пішов з перших днів, як тільки почалось вторгнення.
Прийшла віддати дань і шану такому великому чоловіку, який захищав нас всіх. Поклонитися.
Із війни Олега Ващенка не дочекались мати, дружина, син та сестра. Для рідних, друзів, колег та бойових побратимів це непоправна втрата, адже загиблий був доброю, чуйною та світлою людиною, справжнім патріотом України.
Сина любив. Я не знаю, як той син зараз буде, якщо він від папи не відходив. Отаке горе. Ну, знаєте що, дуже прикро, що не воюють синки от тієї адміністрації. Якби вони там були, було б зовсім по-другому. Дуже прикро, що погибають отакі діти, безневинні, в яких жде сім'я, яких ждуть, а вони своїх підправляли по заграницях. Був золотий чоловік, золотий, і його забрала війна. Дуже прикро, що гинуть іменно такі.
Відспівали хороброго старшого солдата Олега Ващенка у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
І ще молимо за душу новопреставленого воїна Олега і раніше у вірі спочили родичів його.
Відважного воїна-оборонця Олега Ващенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.